Як приїхали сюди, подивилися, то дійсно те, що я, так сказати, те, що я шукала, те, що я шукала, і те, що, ну, для мене воно і душею, і тілом, і здоров'я поправить. І тут, як на мене, то як є кусочок раю десь на землі, то я так би сказала, то це тут, то це тут. І відношення, і як зустріли нас. Ми коли зайшли сюди, то як вроді ми додому приїхали, в велику, дружну, люблячу сім'ю. От так би я сказала. Ну, емоціонально я <laughs> даже тут його не розкажеш. Настільки підйом духа. Ті, що проблеми що зі здоров'ям у мене, які були, ну, я можу сказати так, на 80%, якщо 100%, то на 80% вони покращилися. І ще мене що даже поразило, те, що тут зубний лікар, і можна ще й зуби полікувати. Ну, да, навіть я хочу підкреслити так, як він лікує зуби, як вроді він там, ну я не знаю, <laughs> як біля якоїсь дитинки, він там біля кожного зуба, щоб все було гарнесенько і наскільки уважно. Ліва сторона, мене дуже вона терпла, ну, терпли руки, ну як мене хто так розрізав, можна так образно сказати. Я як вроді розрізана. От була, мене судорога ноги зводила. Зараз все це пройшло. І рука, і нога, і бігом я можу займатися. Ну, без проблем, можна так сказати, зараз, вже в даному. І на великій відстані ми ходимо в прогулянки. І це все з задоволенням, без болі, ну, з настроєм, <laughs> з добрим настроєм. Мені здається, саме ще те, що у нас питання зовсім друге. Питання, <laughs> звісно, це як в казки, можна так сказати. З нічого все. Як мені дочка говорила, що вас там будуть годувати травичкою. <laughs> Ну, травичкою. І все вроді, да, все як травичка, да? Ну така травичка з нічого, як можна паштети робити. Ну все, я не знаю. Ну я всім буду говорити, <laughs> навіть не по телевізору, а всім буду дзвонити і всім розказувати. Воно нужне для людей, надо. Щоб у нас трошечки помінялося в голові це представлення і питання нашого, і образу життя, як ми живемо. Неправильно, ми неправильно працюємо, неправильно відпочиваємо. Або ж ми працюємо до знемоги, відпочивати нам ніколи.
Я за свої 58, оце я перший раз я віддихаю від всієї душі, і тілом, і душею, як так говорять.